Всім привіт! З вами Руслан, це Квадрогараж, продаж і сервіс квадроциклів на Київщині. Рубрика «Будні квадроцикліста». 10 квітня. Поїхали. Так, сьогодні закінчив ревізію легендарного, так скажімо, квадроцикла. Про нього є окреме відео. Це квадроцикл, який був у мене рік тому. Це самий перший квадроцикл Rato в Україні. Коротше, про нього є окрема історія. Кому цікаво, переходьте на головну сторінку каналу і там дізнаєтесь про нього більше. Далі. Значить, квадрик цей вже проданий, він поїде завтра, напевно, чи в четвер, в четвер, швидше за все, в Київ. Тут у нас стоїть біла трьохсоточка, вона у нас вже близько місяця, але по ній був один нюансик. Значить, отут мені показалось, що зірваний болт, бо він прокручувався. Болт, який кріпить оцю металеву пластину. І я думав, що доведеться розбирати пластик, знімати для того, щоб, ну, щось там робити, чи нарізати різьбу знову в гайці, чи прогнати. Але, як виявилось, там стояв просто короткий болт. Як бачите, ось один коротший, один довший. <laughs> Просто поставив, звернув увагу, що болт короткий, поставив довший, і все затягнулося огонь. Значить, а в усьому іншому квадрик у нас уже тут обслужений повністю. Ось, як ви бачите, там воно хрестовиночки в синій смазці. Значить, тут у нас піднята проводочка, пофіксовано, все допрацьовано. Замінено масло, допрацьовано повітряний фільтр. Коротше кажучи, кому потрібна трьохсотка, у нас їх дві штуки є, готових зібраних, біла і чорна. От. Так, сьогодні у мене буде день нової пошти, треба встигнути до 8 на відправочку. Там цілий комплект зібрав, значить, для військових, для мого товариша. Для одного товариша, який їбашить русню на сході, інший товариш їбашив русню на півдні, зараз перевели його на запорізький напрямок. Ну, коротше кажучи, у одного, значить, Linhai m150, значить, рідні карбюратори глючать, там є ціла історія про це, в принципі, більш-менш адекватно працює двигун, але я йому відправлю карбюратор, бо він у мене лежить, він мені не потрібен. Я їх купив в запас, коротше, офігенний карбюратор, такий самий, як рідний, але виробництво Тайвань. Скорпіон, класні квадроцикли, класні карбюратори, скільки я їх ставив, з ними проблем не було. От, значить, це поїде на схід. Значить, артилерістам-розвідникам. Значить, отут бойовим хлопцям на Запоріжжя, значить, поїде, значить, 2 літра масла, це їм в квадрік Лонсін, це в них ендуро мотоцикл є робочий, тут попросили хлопці шланг паливний, значить, тут що я їм поклав свічку на Лонсін, колодки передні, задні, прокладки під карбюратор, ну, коротше, всякі дрібниці.
Це, коротше, поїде військовим також. Це я продав квадрік Linhai m150, і в мене давно лежала, валялась в гаражі, точніше, спиночка. Це я місяці два, напевно, назад продав квадрік і все ніяк не міг відправити спинку. Коротше кажучи, до квадроцикла Linhai m150 на п'ятихатки відправлю спинку. Отут у мене запакована спинка до квадроцикла Rato. <laughs> На минулому тижні, значить, я відвозив квадроцикл, значить, в Лубни. Квадрик віддав, а спинка в мене залишилась. Це я її запакував, зараз відправлю новою поштою. І тут на цей самий квадроцикл фаркоп. Квадроцикл прийшов окремо без фаркопа, фаркоп прийшов пізніше, тому фаркопчик відправляю зараз. От така в мене двіжуха сьогодні по посилках. І це ще не все. Доки знімаю, згадав, що 2 тижні назад я відвозив в Новосілки під Вишгород Mikilon Hamer. От, і там перестав працювати сигнал. Значить, сигнальчики у мене були в запасі, це ще з часів прокату. Значить, штука недорога, там в районі 120 гривень. Коротше кажучи, ще у мене до відправок додасться бібікалка. Так, завтра або післязавтра я маю отримати Linhai m150, маю отримати останній на даний момент в Україні Linhai 300 ProMax. ProMax будуть в кінці травня, не раніше. І ProMax цей вже під замовленням. Коротше кажучи, останній квадрик вирвали зі складу. І завтра маю отримати багі Linhai. Значить, ну, буде купа цікавих відео. По ProMax у мене відео старе, такої обширної інформації по ньому не було, тому зараз вийде, ну, як завжди, серіальчик по ProMax. Значить, ну і по багі буде цікавинка, тому що сезон, люди цікавляться, хтось для дітей розглядає цю багі, хтось для батьків на село. Значить, дідусю з бабусею з'їздить в магазин або з города там мішок картоплі привезти. Тому, якщо вас цікавить формат контенту на моєму каналчику, там колокольчики нажимайте чи періодично заходьте, <laughs> перевіряйте наявність свіжих відосиків і залишайтесь з нами. З приводу придбання квадроциклів, контакти я завжди лишаю на екрані або тут, або тут. І в описі під кожним відео завжди є посилання на соцмережі мої, інстаграми, фейсбуки, робочий наш інстаграм, сайт наш, ну, коротше кажучи, і так далі. Хто має бажання зв'язатись, проблем немає, контакти знайдете. Всіх обійняв, слава Україні, їбашим русню. Що, і продаємо класні квадрики.